У Карпатах вкотре запалили дикий вогонь. Wild fire – так називається міжнародний байк-рок фестиваль. Все починалося з невеликого пікніка шанувальників швидкої їзди у Яремче п'ять років тому. Наразі фестиваль проводять силами байкерських клубів Яремче та Коломиї вже вп'яте. Допомагають однодумці з Александрії та Кривого Рогу. А учасниками фесту є власники залізних коней не лише з усієї країни, але й Італії, Німеччини, Угорщини та Польщі, а також Молдови, Росії та Білорусі. Цьогоріч на фестивалі зареєстрували понад три сотні гостей.
Незважаючи на погоду, у нас вчора відбувся прекрасний концерт, е, від, дискотека під відкритим небом. Е, незважаючи на дощ, люди просто відмовились розходитись після закінчення і е, вимагали продовження. Е, сьогодні у нас основна програма фестивалю, е, хітлайнером, зокрема, є відома в Україні група «От Вінта», е, «Фліт», е, «Тиха думка».
На традиційній виставці головних героїв цього дійства мотоцикли найрізноманітніших марок. Тут представлені і ретро-байки, і тюнінговані, більше схожі на витвори мистецтва, ніж на ходові машини, а також створені власноруч, особливо палкими прихильниками. Ось саме такий триколісний байк з автомобільним мотором. А це ще навіть не зовсім завершена модель з фантазійними деталями. Її автор завітав на фестиваль зі Львівщини.
Мотоцикл е- будується спочатку в задумі, в голові, якісь уявлення, потім воно все передається в креслення і е, починається постройка. Е, Роки два назад я построїв свій перший мотоцикл, от так е, захворів цим. Ну, це вже мій другий мотоцикл, це вже більш професійний рівень.
Своїм металевим улюбленцям автори та власники дають імена, наче справжнім коням. Ось цей, до прикладу, зветься Джокером. Ім'я байка залежить від його стилю. Іноді доводиться придивитися до вдачі машини, проїхати не один кілометр і лише тоді знайти їй належну назву.